Ну, таке браніщенське браніще, тихохід такий, так, черепаха. <laughs> Тортила ще називають її, так? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Irbis UA на Tortoise. Карта Промзона. Ну що ж, до бою. Так. Ну це в нас браніщенське браніще з перезарядкою, бачимо, 6,7. Нахлопушувально-вихлопушувальною гарматою. Ну, я сподіваюсь, так. І наш герой нещодавно показував бій на АТ-15, отже він прокачує гілку, а в цій гілці 10 рівня танк ФВ-215Б, так, броньована бабаха, так скажемо. <laughs> Отже, вже ми в передчутті, що наступного разу вже покаже. А тут, до речі, прокачуватись, ну давайте так, я прокачався до 7 рівня, ну треба пограти, наприклад, на 6 рівні треба пограти, але не так уже й довго треба пограти, щоб прокачувати. Побачимо, як до 8-го, а ось вже на 9 рівні, напевно, так як і в великих танках, вже треба награтися і вже, щоб розуміти, як грати на 10 рівні, але 10 рівень тут взагалі не схожий на 9. <laughs> І в цьому тут прикол в цій World of Tanks Blitz. Так, ну а ми бачимо, наша вся команда, дві ЛТшки вже поїхали, у них там починається заробіщенське заробіще. Ми через саму промзону під'їжджаємо, тут буде у нас братішний братіш на М3 Йох. Поїхали, братіш, поїхали, будемо вихлопушувати. У нас все ж таки штурмова ПТХ, так? То треба грати як штурмовий. Зараз тут ще братішу, тому що закружляє його, закружлює вже. Вага. Я думаю, що тут з пробиттям проблем не повинно бути. Вже на 8 рівнях, на 9, на 10 рівнях ПТшок, на основних снарядах дуже величезне повинно бути пробиття, так? Це вже, ну, хто дуже багато має срібла, так, то вже може собі там дозволяти грати на поліпшених снарядах. Хоча я знаю, що сфармиться тут взагалі без проблем срібло, тому я вже навіть буду грати, напевне, що вже на восьмих, ну, побачу, як в мене там вийде на сьомому рівні, але вже на восьмих рівнях точно треба буде заряджати, бо буду ж грати і проти дев'яток, то буде вже дуже важко їх пробивати. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 1338 настріляно, натанковано, я казав, що це браніщенське браніще. Ну, на своєму рівні то точно. Граємо ми в топі проти вісімок. Отже, це для нас м'які цілі. Ну, і якщо вже грають на поліпшених снарядах, бачимо, там об'єдналися суперники, поперли вперед, треба їх приструняти.
2-2 рахунок по бою. Незрозуміло, яка просадка чи в суперників, чи в нас іде по ХП. Тут <laughs> бачимо, що не показує, так? Де оскільки ХП у суперників залишилося. Тож будемо просто вмикати своє скіліще та вихлопушувати суперників, поки вони не навели там шороху. Ну, наводять шороху. Там бачимо, що у нас зустрічний бій, стали там став там наш танчик на захоплення, і він б'ється з двома. В нас яка проблема? У нас дуже повільна ПТХ. Нам треба недалеко десь від бази їздити, так, і якщо вже їдуть, продавлюють, прочавлюють наші братіші, то недалеко від братішів їхати, тому що СТшки можуть все ж таки закружлювати. У нас, до речі, я думав, АФКшний тяж, але ні, він там стоїть. Там поїхав на допомогу нашому тяжу на базі ще на ПТСі, братіш. Ну, а у нас поки що тут іде дуель на дуель. Три вороги знищено. 2000 настріляно. Ну, я кажу, що це нахлопушувальна, вихлопушувальна гармата. <laughs> Я, до речі, ну, в великих танках також хотів би на Tortoise пограти, бо подивившись, надивившись вже ваших реплеїв, то мені вже цікаво. Ну і такі ПТХи мені взагалі подобаються. Не знаю, знаєте як, я пограв на ПТСі в WoT Blitz. Ну, те, що вони повільні, так, це для мене проблема, бо я полюбляю їхати вперед, битися зразу, влаштовувати зарубіжжя, і мене можуть закружлювати. <laughs> Так. Або дуже багато на себе беру, ну, думаючи, що я там всіх перехлопушу, дуже багато на себе беру і мене потім вихлопушують. Тут треба обережніше грати. 4 вороги знищено. 3153 настріляно, 4 вороги знищено, 4 пошкоджено, заблоковано. Ну, не багато заблоковано, але заблоковано. Досвіду 2700 і кредитів 50 тисяч. Перше місце, перше місце, як зазвичай. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.